Техніка йде в рознос. <clears throat> Подзвонили, запитують, що коли міняли глушника, побачили, що гвинти під гільзою відкручені, і чи можна просто взяти і підтягти гвинти і все, і так і лишити. Я сказав, що звісно, що можна, але перед цим подивіться, ну, чи ціла та прокладка. Ну, як, якщо вона ціла, то звісно, що ви можете підтягти ці гвинти і деякий час вона ще попрацює. Ну, що тут виявилося? От частина прокладки є, тут немає, і на гільзі, на гільзі ось частинка прокладки, тобто частинка отут от, отут от вона лежала. Все, більше прокладки немає. Ну, якось так. В общем, зараз це все діло переберу, поміняю прокладку і все, і поїде воно далі, далі працювати. От це ось, звісно, обдується компресором. Ну і все. Так що слідкуйте. Слідкуйте, дивіться, якщо вже е, почули е, якийсь там сторонній шум, або що, ну, щось вже не так з технікою, то краще зупинитися на цьому, чим маслати до самого краю, а потім, е, а потім от, блін, ремонт занадто дорого коштує. Слідкуйте, слідкуйте, і все буде зергут.
Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от бензопилочка приїхала з проблемою, вона запускається і глохне, і плюс пальне тече. Пальне тече, <clears throat> безпосередньо може підтікати через е, шланги праймеру або через сам праймер, якщо він встановлений. Запускається і глохне, от проблема, от грязючка. Це її зрушив. Отак от воно. От воно. От через оцю ось штукенцію може вона запускатися і глохнути. А чому підтікає пальне? От шлангулька. Ось вона стерчить. Тобто вона не вдягнена, вона злетіла. Злетіла або, або відпала. Злетіла. І, до речі, дуже-дуже давно вона вже злетіла. Шлангулики під заміну. Праймер наче цілий. Оця ось шлангулька також. Ця ось шлангулька також під заміну, не лишайте. І часто буває, що отут от на оцьому перегибчику вона тріскається, ламається, і при натисканні на е, праймер, при поверненні вже, як то кажуть, лишнього в бачочок, отут воно сифонить і лється вам на сам бачок. І тоді отака от штукенція відбувається. Е, чищу карбюратор, міняю шланги праймера. Е, ну і в принципі все, гадаю. Гадаю, воно запуститься. Будемо запускати на, на камеру. Холостий накручений наглухо на максимум. І елька закручена.
Запускається нормально, це вже <clears throat> на вулиці протестують, тому що тут диму буде занадто багацько. А так основна проблема в шлангах праймеру, в паливному фільтрі, в грязюки на відстійнику. І трішечки прийдеться коректувати карбюратор, тому що його крутили, крутили вже до мене. Ну, якось так.